Що ж відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Пояснювати дійсно е, дуже важко, тому що ті люди, хто, власне, хотіли би зрозуміти, ті, хто дійсно хоче е, знати, що насправді відбувається і кому не байдуже, вони насправді і так переважно всі розуміють. Лишились ті, хто не сильно хоче чути і не сильно хоче знати те, що для них є незручним. І е, те, що, власне, вдруге всього за всю цю дуже довгу війну Залужний дав інтерв'ю, це якраз дуже показово, це означає, скажімо, ну, наскільки насправді оце інформаційне поле саме на Заході стало наразі для нас е, ну, якби неправильним, що навіть вже головнокомандувач не міг на це не відреагувати. Хоч взагалі-то він, ну, якби він переважно е, цим не займається. Але тут вже навіть він особисто втрутився. Бо, відбуває, бо власне, що відбувається? Е, нам дали ресурсів десь приблизно як на дві американські дивізії по штату. От, е, нам не дали взагалі літаків, не дали атакамсів та, та іншої дальнобійної зброї. Ну, Британія дала, але дуже мало, на жаль, бо в них багато і нема. До них питань немає. Питання до головного партнера. Так, е, так от, і е, за умови, коли у ворога десятикратна перевага в повітрі, е, коли у ворога е, десь в три-п'ять разів перевага по артилерії, е, е, ще раз, броні дали на дві дивізії, і при цьому вони чомусь, ну вони в даному разі це не американські військові, вони от ті якраз все розуміють. Але частина американських політиків та журналістів чомусь раптом очікували, що при таких стартових умовах ми, як локомотив, понесемось вперед, знесемо орків і за кілька днів визволимо тисячі кілометрів. Ну, таке буває тільки в казках. В реальному житті, при такому розкладі, як зараз, їхні армії взагалі ніколи б не стали наступати. Вони взагалі вважали б це неможливим. А ми наступаємо і, власне, навіть ще й досягаємо успіхів. Але так, кожний метр дається дуже важко. Ми буквально вигризаємо, власне, кожний цей метр. Ну і знову ж таки, <clears throat> тут, мені здається, ще маленька, скажімо, комунікаційна помилка і з нашого боку теж, що ми дуже акцентуємо саме на кількості пройдених метрів. А не це, власне, головне. Там головне не те, що ми пройшли там. От я от тільки зранку вже побачив повідомлення, де ми за тиждень звільнили тридцять сім квадратних кілометрів. Ну, вибачте, але це дурне повідомлення. Тому що далі абсолютно логічно зробити так, як нещодавно зробив один гарвардський професор політології, який ніколи не бачив війну, тільки по ящику. Він взяв калькулятор і порахував, що таким темпом ми до Криму дійдемо за шістнадцять років. А війна, вона не лінійна. Там є один кілометр, який треба пробивати місяць, а далі за ним лежать сотні кілометрів тилу, по якому ти вже проїжджаєш парадним маршем. Тобто треба не акцентувати на тому, скільки метрів пройдено, а на тому, скільки ворожих опорників знищено, скільки ворожих блокпостів стало нашим, який відсоток ліквідовано від ворожої лінії оборони. Оце б набагато краще пояснювали, що, власне, зараз відбувається. Бо ми там зараз не просто метри займаємо, ми саме зносимо першу лінію оборони із трьох, які там набудували орки.
І саме, мабуть, на це треба робити акцент. Тобто це, це кілометри, які відвоюють зараз, це абсолютно не ті самі кілометри, які лежать далі за цими трьома лініями оборони. Вони, вони по швидкості проходження відрізняються не в рази, а на порядки. От, але це, це зрозуміло будь-кому, хто воював. От я рядовий солдат, Залужний генерал-головнокомандувач. Але нам однаково, абсолютно це зрозуміло. От, а от професору політології з Гарварда це не зрозуміло. От він бачить карту і бере в руки калькулятор, і все. От, тому доводиться реагувати. Тобто тиск насправді дуже сильний. Ну, але що стосується саме саміту НАТО в Вільнюсі, тут, мені здається, трошки інша ситуація. Тиск на нас загалом, він все ж таки має інші часові межі. Нам, умовно кажучи, дають час десь до осені, десь до жовтня. І якщо до цього часу е, ситуація не сильно відрізнятиметься від нинішньої, нам почнуть дуже жорстко викручувати руки, сажати за стіл перемовин з Москвою і фактично підводити до е, замороження конфлікту по, по так званому корейському варіанту. І, до речі, ціла низка статей в західній пресі – це явно саме зараз вже підготовка до такого варіанту. Тобто, поки наші хлопці і дівчата там відвоюють кожен метр, і поки успішно відвоюють, але тим часом частина західних політологів вже наперед вирішила, що ні, перемоги в війні не буде, а буде отаки, така собі бойова нічия. Е, але це, ще раз нагадаю, йдеться про період десь до жовтня.
Знаєте, тут складно сказати, кожен день він несе е, свій характер бойових дій, але е, що можна сказати точно, наприклад, що е, тут на Херсонському напрямку, да, противник е, стоїть в обороні і досить сильно, скажімо так, боїться е, наших дій. У нас є певні успіхи тут, успіхи, яких, в принципі, е, мало хто очікував і, скажімо так, е, вони за гранню взагалі, скажімо так, ведення бойових дій, які тут відбувалися, але я думаю, про них ми там частково дізнаємось трохи пізніше, але певні успіхи є. Противник тут стоїть, він не має ініціатив, він стоїть в глухій обороні, його основне завдання – не допустити нашого прориву на лівий берег. Я думаю, що тут можна сказати, що ініціатива за нами. На східному напрямку, там, я думаю, що противник все ж таки бореться за ініціативу, і вона невеликим, але за ним, тому що він там має перевагу, і в нього до сих пір стоїть завдання це, е, скажімо, брати адмінкордони Луганської, Донецької областей під свій контроль, плюс оця тема про вагнерівців, що вони були там результативні, а тепер десантні частини зайшли, вони не можуть е, нічого зробити, скажімо, і вони намагаються там щось зробити, і тому вони постійно кидають в атаку свої підрозділи, намагаючись їх якось, скажімо, ну, взяти якусь перевагу, в тому числі ініціативу. Але наші сили оборони удачно відбиваються атаки, але противник все-таки атакує. Як правило, ті, хто атакують, ті мають ініціативу. Що стосується запорізького такого, знаєте, найбільш активного напрямку зараз і того напрямку, який для нас найбільш важливий з точки зору там привернення нашої уваги, тому що ми бачимо, що там наші війська активнічають, то там наші війська практично вигризають кожен метр у противника. І я скажу так, що ми робимо більше, мабуть, ніж би зробила будь-яка інша армія в світі, тому що, ну, таких ліній оборони побудовано на такому рівні, ну, я там вивчав військову істо-, воєнну історію, я не пам'ятаю.
Угу.
Це навіть за, за, за рахунок того, що там новітні інженерні засоби, міни, мінування. Ворог там в рази перевищив е, е, масштаби мінування і замінував там десятки разів більше, ніж це потрібно там за якимись там, скажімо, установленими нормами, скажімо, норми. І, але при цьому ми е, просуваємося і по метру вигризаємо цю територію. Головне, звичайно, це прорвати першу е, лінію, дійти до неї. Бо навіть коли ми говоримо про сіру зону, де наші, де наші війська просуваються до їх перших ліній, у них там ну, просто батальйони сидять. Казалось би, сіра зона, там нікого не должно, не повинно бути, але вони там також розмістили свої війська, тому що бояться, що ми туди пройдемо.
Угу.
Тому ситуація там складна, але не дивлячись на що, не дивлячись на перевагу противника, наші війська по метру е, просуваються.
Угу.
Тому тримаємо кулаки і підтримуємо хлопців.
Тобто, Романе, робимо висновок, щоб там не говорили, але з живою силою у них якби все в порядку, так, у противника?
Та я вам скажу так, що в них з усім в порядку. І з живою силою, і з артилерією, і з авіацією.
Угу.
У них, в цьому ж я кажу і нонсенс, що при тому, що противник практично у всьому нас переважає, ми просуваємось. Це, це, скажімо, якби це просто на картах розкладати, от мається на увазі на військових картах, то, ну, хтось би сказав, та ні, це неможливо. От у них є переважаючі сили противника, вам потрібно знищити їх наступальний потенціал, потім тільки просуватися. Ми його нищимо і паралельно просуваємось.